Зараз капітани будуть пояснювати своїм партнерам слова, які побачать на екрані, не називаючи саме слово та спільнокореневе від нього слово. Завдання партнерів – вгадати слово чи словосполучення, яке пояснює капітан. Якщо якесь слово капітану невідомо, його можна пропустити і пояснювати наступне. Але пам'ятайте, у кожної команди є лише 15 слів і 90 секунд. І сьогоднішнє наше стихійне лихо – це крига, що буквально огорне ваше оголене,
Боже, ні, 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 ні.
Оголене тіло.
багатостраждальне тіло. Ви будете сидіти ось тут, і щойно почнеться відлік часу, вам під одяг будуть висипатися справжні кубики льоду.
Що, чесно?
І не забувайте пояснювати слова своїм партнерам по команді. Звісно, якщо зможете.
Диви, у мене, дивися, вже шерсть дибом.
Оце то, що ти і сказала.
Уже шерсть дибом.
Отже, від команди Гнатковського йде капітан Олексій Гнатковський. Олексію, ваша перша і одразу головна роль в кіно – це роль Довбуша.
Так.
Чи не здається, що ви взяли одразу таку високу планку? Може, треба було почати з слідчого чи жіночого лікаря?
Хорош, Сашко.
Так. Наступне питання.
Чи хочете знятися в футуристичному фільмі якомусь?
Я, по-моєму, вже знімаю. Дивися, в Довбуші, я, по-моєму, розказував, я дуже боюсь висоти. Прямо правдиво боюся, знаєш? І в мене був там момент, коли я йду. <laughs> Отут, от, бачиш, отут рука.
Отут, отам ідеш, так?
Так. І оце я йду по колоді між двома скелями. І там провалля реально 20 метрів. І мене Санін питає, треба дублер? Я кажу, ні, ти що? Уяви собі, ти знімаєшся в фільмі, який війде в історію, епохальне кіно українське, і в тебе дублер. Ні. Ніколи в житті. І я йшов по цій колоді. Добре, що штани були широкі, знаєш.
Я знаю, що ти жодного разу на водохреще не пірнав холодну воду.
Ні. Ніколи в житті. Я вважаю, що для мене це не водохреща і пірнати в оплонку це не одне й те саме. Тобто, <laughs> коли хрестили Христа, то, в Йордані, коротше, нема льоду.
Та.
Чесно кажучи.
Логічно.
Але крім того, дивись, я тобі чесно скажу, чого. Ні, якщо люди закаляються, це просто прекрасно. Я капець теплолюбивий.
О!
Я тепло люблю, я ніколи не приймаю контрастний душ. Я люблю, щоб мені було тепло.
Не приймав.
Не приймав.
Давай так, одразу до цього моменту ніколи не приймав контрастний душ. Отже, 15 слів, слова можна пропускати, 90 секунд, втікти ти не зможеш. <laughs> Але можеш придумати стоп-слово. Хочеш? Стоп-слово, щоб зупинити цю адську машину.
Черговий лікар.
Черговий лікар. Добре, запам'ятали. Якщо ти раптом скажеш голос черговий лікар, я зупиню цю гру. А тепер ми починаємо гру.
Окей.
Те, в що збирається вода. Величезна резервуар.
Склянка.
Так.
Ведро.
Можна англійською мовою позвонити, дзвінок.
Колба, колба.
Ні-ні, та величезна, більше. Він ще як трактор, але... Як трактор, але з тим, що ж ти сказала?
Дзвінок.
Колба, трактор.
Трактор.
Трактор і колба.
Окей, наступне слово.
Що? Давай далі.
А! Людина, яка показує на німо щось. Біле обличчя. Так, цей, він. Три букви там. Три букви.
Мім, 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 мім.
Є, правильно.
Так, наступне. Ти знаєш, нормально. Нормально. Те, від чого заряджається телефон, але не від розетки, а, наприклад, на даху ставлять.
Павербанк.
На даху ставлять, щоб зберігати енергію.
Сонячна батарея.
Сонячна батарея.
Так, наступне слово.
Є.
Гра в... Фільм, серіал такий був.
Кальмара.
Так, наступне.
Є, зараховую.
По телевізору йде єдиний, оце єдиний. Так, дякую, далі.
Марафон, марафон.
Далі. Є, дивіться, є різні регіони України і називають свята, звідки я родом.
Галичина.
Так, далі.
Правильно.
В супермаркеті люди ходять, так, ні, шукають там, де дешевше, як називається?
Візок. Акція.
Ні, ма, а, та, або...
Скидки.
Так, але українською мовою,
Розпродажа. Знижки.
Знижки.
Там сидять на міністерство в Америці така шестикутна форма, уряд.
Час вийшов.
Дякую! Єдиний лікар!
А.
Черговий лікар, пофіг!
Це все лід, друзі. Тому швиденько ми тебе звільняємо. Поаплодуйте, будь ласка, ваш капітан молодець.
Дякую!
Молодець!
Настав час викликати капітаншу команди Антоніни Хижняк, Тоню Хижняк.
Ні, ну я так не граю. Ну що це таке? Мене вже мураш по шкірі. Якби я знала, що буде отака підстава, краще б я ото пішла на ту полусферу з тим <laughs> шариком, а тебе б туди відправила.
Все буде.
Ходіть до мене. Антоніна, ви з нами?
Я намагаюся, бо мені вже погано.
Давайте я поки що занурю вас у ваше минуле і...
Давай не треба, ми зразу почнемо без оцих довгих прелюдій.
Ви не хочете поговорити про фільм «Збори ОСББ», в якому ви зіграли одну з головних ролей?
Ні-ні, давай, давай, давай поговоримо.
Дуже класний фільм. І питання таке, як часто ви буваєте на зборах ОСББ і без камер?
<laughs> Ні разу не була, ні разу не була, я вам клянусь.
Тепер уявіть собі, ви не ходили на збори і вам відключили тепло.
І пустили по трубах лід.
У мене і так відключають тепло, коли нема світла, бо в мене повністю дім на електриці, тому коли в нас немає світла, у нас немає води, в нас немає опалення, немає нічого. Тому я закаляюся вдома.
Чи є у вас якісь фобії, чи після зйомок в збори ОСББ вже нічого не страшно?
Ого.
Після цього вже.
Ні, у мене одна фобія, я терпіти не можу холод. І для мене, ну, просто шок, як ви про це дізналися, тому що жодну анкету ніде я не заповняла.
Ми не дізналися, так збіглися обставини.
Отже, у вас 90 секунд, 15 слів.
Ми з тобою.
Пропускати ви можете. Щойно зміниться світло, почнеться ваш час і почнеться засипання льодом вашого красивого, ніжного, трошечки синього тіла.
Ми з тобою.
У мене вспотіли руки. Боже, допоможи мені.
Зараз ми з цим попрацюємо льодом. Отже, починаємо гру.
Коли людина щось хоче сказати і не може, це така вада мовлення.
Німа.
Пауза, пауза, німа.
Ні.
Глухонімий.
Заїкання.
Так, далі. Коли хтось створив вже щось, що було, його можуть в цьому звинуватити, що ой, ви зробили...
Плагіат.
Так, молодець. Кругла наша планета Земля в мініатюрі, як?
Шар. Глобус.
Глобус.
Так, молодець. Ой, коли проходите десь в аеропорту, вам сканують обличчя, типу, або як айфон розблоковуєш.
Давай. Збирають біометричні дані.
Ні, цей процес. От ти дивишся на айфон, він розпізнає твоє...
Прохід митниці.
Face ID.
О, тільки українською! Все побігло в труси.
Давай далі, далі.
Далі, все, далі.
Далі.
Та все уже.
Далі, далі.
Так, є, це, коротше, багато землі, коли...
Далі, далі, давай. Тоня.
Міра землі, скільки це?
Гора, холм. Гектар.
Сотка.
Да, боже, молодець.
Давай, давай, давай.
Так, це є такі... Ні, далі, це дуже довго.
Льоду не існує.
Президент України.
Володимир Зеленський.
Зеленський.
Ні, раніше.
Гарант, гарант. А, раніше.
Раніше.
Янукович, Порошенко,
Порошенко. Порошенко, Ющенко.
Накидуйте, ребята, накидуйте, бо вже все.
Ющенко. Боже, як я Грушевський, Кравчук, Грушевський.
Кравчук. Кучма.
Да, молодець!
Кучма.
Далі.
Боже мій, далі.
Давай, давай.
Давай.
Так, видатний діяч, написав дуже багато п'єс, є театр його імені.
Франко, Шевченка.
Ні, далі, все, я не можу, <laughs> я вмерла.
Грушевський.
То був Кропивницький.
А, Кропивницьке місто.
<laughs> О, дивись.
Це від задоволення чи ви хочете зупинити ту машину?
Я скажу так, в мене мокрі труси.
Я знав, що наша програма приносить задоволення нашим гравцям, але не настільки. Дякую.
Холодно!
Шоу «Гра на нервах» – єдине місце в світі, де після стихійного лиха вціліли і камери, і студія, а банки наших команд навіть поповнились. Отже, запрошую вас на фінальне заглядання у банк. Зараз ми дізнаємось, яка з команд потрапляє у фінал. Олексій вдало пояснив своїй команді 6 слів.
Так! Це команда, вони все вгадали.
Тоня свої 5 слів.
Є!
І це означає, що з рахунком 21 тисяча гривень на 19 тисяч гривень перемагає і проходить у фінальну
Ну, продули.
Так!
гру команда Гнатковського.
До побачення! Є!
Ну, молодець, молодець.
Ми дякуємо команді Хижняк і прощаємося з вами.
Достойні суперники.
Я знаю, що ви швидко забудете про цю поразку, але ми, в свою чергу, будемо нагадувати вам про неї у безкінечних повторах цієї програми.
Падлюка!
До побачення!
Сашко, ти